Поліція затримала вбивцю, який 5 вересня в столичній обласній лікарні з пістолета Макарова розстріляв чоловіка. Під час затримання в підозрюваного знайшли зброю та набої, ідентичні до тих, що залишилися на місці вбивства. У коридорі обласної лікарні нападник 7 разів вистрілив у чоловіка, забрав його барсетку та втік. Водночас у кишені вбитого знайшли близько 10 тисяч доларів. На них, кажуть слідчі, вбивця і полював. Затриманий вже кілька разів був засуджений за шахрайство та розбій. У 2015-му він вийшов із в'язниці за законом Савченко і деякий час служив у Збройних силах.
Злочинець судимий, є такий, на мою думку, прикрий факт, він є діючим військовослужбовцем Збройних сил. І, можливо, це табельна зброя.
Закон Савченко треба все-таки виносити в Раду на перегляд. Тому що по закону Савченко вже на даний час звільнено більше 9 тисяч зловмисників. По особо тяжким і тяжким злочинам уже нами затримано більше 700 чоловік. Заарештовано більше 300 чоловік.